Вітаю! двадцять четвертого серпня Україна відзначатиме найбільше державне свято – тридцять першу річницю української незалежності. З нагоди цього свята я вам підготував невелике інформаційне відео стосовно незалежності. Але для початку державний гімн України.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято Дня Незалежності встановлено на честь виняткової історичної події – ухвалення в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою Української Р С Р абсолютною більшістю голосів Акта проголошення незалежності України. Цей документ увінчав тисячолітнє прагнення українського народу мати власну суверенну державу і самостійно визначити свою долю. Давайте ми поринемо в історичні події і подивимось, як це відбувалось тридцять один рік тому.
двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Київ. Останні хвилини перед відкриттям позачергової сесії Верховної Ради України.
У ніч на двадцять перше серпня під час виступу москвичів проти антидержавного перевороту загинули Дмитро Комар, Володимир Русов, Ілля Кричевський, люди, які захищали свободу і демократію. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. Постанова Верховної Ради Української Р С Р проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. З моменту проголошення чинними в Україні є тільки Конституція України, її закони, урядові постанови та інші законодавчі акти республіки.
Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі.
Дорогі мої, не тут би нам треба було відзначати сьогодні це свято. Так уже сталося. За традицією нам треба було б зараз зустрітися на Софійському майдані, там, де двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено самостійну українську державу. Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок.
Ось так воно відбувалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Для українців свобода і гідність завжди були основоположними цінностями. Вони спонукали до боротьби за незалежність. На початку двадцятого століття, в часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, наш народ зміг відродити державність. А двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року актом проголошення незалежності України вона була відновлена.
Важливим кроком до повернення історичної справедливості стало прийняття шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Декларації про державний суверенітет України. Тоді Верховна Рада У Р С Р підтримала прагнення народу ліквідувати політичну та економічну залежність від московського центру і розбудувати самостійну державу, відроджувати національну культуру та історичну пам'ять. Постання суверенної України відіграло вирішальну роль у розпаді С Р С Р, остаточному руйнуванні комуністичної тоталітарної системи. І це стало початком відліку нової, нового етапу розвитку демократичної, сучасної української держави. Століття бездержавності коштували нашому народові без неймовірних жертв. Лише в двадцятому столітті внаслідок Голодомору, голодів, Голокосту, державного терору, депортації та воєн загинули мільйони українців. Маємо пам'ятати, що лише сильна власна держава є гарантією неповторення подібних трагедій. Сьогодні незалежність України – запорука вільного розвитку держав і народів Європи. І головна перешкода для російського імперіалізму, який намагається політично, економічно та духовно поглинути Україну. Нині, в умовах агресії з боку Росії, ми продовжуємо боротьбу за власну свободу та незалежність. Тож попереду велика робота. Українська громада об'єднала зусилля для подальшої розбудови держави, розвитку громадянського суспільства та консолідації нації, відстоювання територіальної цілісності держави. Незалежність для українців – це передусім нові можливості та торжество прав людини. Боротьба за незалежність триває і нині. Українці змушені захищатися від агресії і територіальну цілісність, і суверенітет своєї держави. Ця боротьба не лише за людей і територію, а й за право бути собою, самим вирішувати, як жити і яке майбутнє обирати. Сильна та вільна українська держава, активне і відповідальне громадянське суспільство та потужні збройні сили – це те, що гарантує всім українцям гідне майбутнє. Роки незалежності продемонстрували світу, що Україна відбулася як держава, здатна утверджувати демократичні цінності, відстоювати свободу, гідність та розмаїття, захищати свій суверенітет і цілісність. Нам вдалося побудувати толерантне суспільство, в якому знаходяться, знаходять спільну мову та взаємну повагу різні етнічні, релігійні та соціальні групи.
Зараз я хочу заакцентувати вашу увагу на деяких ключових моментах. По-перше, незалежність пов'язана для українців передусім з новими можливостями та торжеством прав людини. Це наш шанс на щастя і мир, змога дихати на повні груди повітрям свободи після століть неволі, життя за чужими правилами, участі в чужих війнах, ліцемірствах, брехні, несправедливості та репресій. Майбутнє країни в руках кожного з нас. По-друге, прагнення до свободи і чутливість до несправедливості – це визначальна риса українців, що давали нам наснагу і сили залишатися собою в часи бездержавності. Здобуття незалежності для творення власної майбутнього – це найвищий вияв свободи нашого народу. Творення нової України – нелегкий процес, але ми гідно долаємо перешкоди, облаштовуємо свій край і торуємо власний шлях, ні на кого не нападаючи, нікого не пригнічуючи і не повчаючи. Ми поважаємо поряд, порядних сусідів, взаємовигідно співпрацюємо з ними і завжди допомагаємо в складну годину, але рішуче протистоїмо загарбникам, які вбивають наших людей і посягають на наше поправо. По-третє, наша незалежність оплачена дорогою ціною, незбагненною кількістю життів тих, хто помирав та помирає за ідею вільної України зі зброєю в руках і без неї, незліченною кількістю років втраченої свободи тих, хто сидів за нею в таборах та в'язницях, не кажучи вже про споконвічні мрії і натхнення, натхненні зусилля мільйонів творців, які зберігали і творили все те, що зараз є надбанням української культури. Окремо слід віддати належне державним діячам, які в переломні тисяча дев'ятсот дев'яностий та тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки забезпечили законодавчо та політично мирний, безкровний і цивілізований перехід від мертвої Радянської імперії до нової вільної України. Їхня рішучість має бути для нас прикладом, адже саме вони забезпечили легітимність політичних процесів, приймали перші закони, організовували референдум, на якому всі громадяни змогли вільно сказати «так» незалежній Україні. Вони уклали перші міжнародні угоди і домоглися визнання нашої країни всім світом.
Проголошення незалежності – це логічне завершення українського державотворення в двадцятому столітті. Відзначаючи тридцять першу річницю ухвалення акта проголошення незалежності, слід вшановувати всі попередні етапи – Русь, Галицько-Волинське князівство, Велике князівство Литовське, Українську козацьку державу, українські державні утворення початку двадцятого століття. Від них сучасна Україна успадковувала традиції держав... державності. Також проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відіграло вирішальну роль у розвалі ес ер ес ер і остаточній ліквідації комуністичної тоталітарної імперії. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці остаточно утвердили свої прагнення жити у власному домі на власний розсуд. Однак боротьба триває і нині, коли українці змушені захищати від російської агресії територіальну цілісність та суверенітет України. Вільна українська держава, активне і відповідальне громадянське суспільство та потужні збройні сили – це ті базові речі, які захищають права людини та гарантують усім українцям гідне майбутнє. За ці три десятиліття ми не почали, не починали воєн, добровільно відмовились від ядерної зброї, а наші миротворці звитяжно допомагали ООН встановлювати мир і порядок в багатьох куточках землі. Але наша миролюбність не заважає нам боронити рідну землю від нахабного загарбника. тридцять один рік незалежності продемонстрував світу, що Україна відбулася як держава, здатна утверджувати демократичні цінності, відстоювати свободу, гідність, розмаїття, захищати свій суверенітет та територіальну цілісність. Цьогоріч День Незалежності України, як зазначив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, має для всіх українців особливе значення. У нас триває війна, і окупанти скаженіють від своєї безпорадності. Українці ж продовжують гідно протистояти нелюдам і вражати світ своєю незламністю, силою та емпатією до тих, хто поруч. Саме зараз ми переживаємо історичний момент. Наша нація гартується в боротьбі. Ми назавжди запам'ятаємо те, хто нам друг, а хто нам ворог. Щиро вірю, що зовсім скоро ми всі гучно відсвяткуємо нашу перемогу. А поки що вітаю вас всіх зі святом Незалежності України. Мирного неба нам всім і Багато-багато років нашій улюбленій державі, незалежній, суверенній, демократичній Україні. Зі святом вас!